Вифлеємський вогонь дванадцятого грудня зустріли у Сумах. Щороку пластуни поширюють символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа містами та селами України.
Вифлеємський вогонь, він до нас приїхав з Ізраїлю, з Віфлієму, потім до Австрії, до Відня, а потім вже з Австрії по всім іншим країнам. Але саме Сумський вогонь, він приїхав з, спочатку з Польщі, і потім він приїхав до Ужгороду. І ось наш, наш Вифлеємський вогонь, який тут стоїть, він саме з Ужгороду.
Цьогорічне гасло «В єдності долаємо темряву». А зараз непростий період для України, у нас війна, і цим теплом ми ділимося.
Вифлеємський вогонь миру символізує тепло, ми його передаємо людям, які не можуть відзначати свята вдома.
Запалити свічку від віфлеємського вогню може кожен охочий.
Це ем, доєднання людей до цього процесу, причому з усього світу, для мене асоціюється із гуртуванням навколо настрою передачі знаку миру і передачі знаку єдності.
Я приніс з собою лампадку і заберу частинку вогню з собою додому, тому що щось в цьому є. Мені симпатичне християнство, і це лицарство, і безстрашність, символ якого, напевно, вогонь.
Серед тих, хто отримує вогонь від пластунів – сумські храми.
Ці дні особливі, коли Україна перебуває у війні із агресором Росією, цей вогонь є найчастіший і найтепліший для наших, в першу чергу, захисників, наших воїнів світлих, які захищають нашу державу. І цей вогонь, який буде перебувати в нашому храмі цілий рік, ми будемо молитися і запалювати його для того, щоб пришвидшив цю перемогу для нашої України держави.
Наступними днями сумські пластуни повезуть вогонь Сумщиною до дитячих притулків, лікарень, до тих, хто перебуває далеко від своїх родин, аби, говорять, кожен міг відчути тепло Віфлеємської зірки. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.